Здесь очень классно, здесь очень клево. Это сердце Европы, белая Европы. Вообще, мне кажется, в Украине должно сейчас и зарождается что-то такое новое, вообще чего в истории не было.
Це інтерв'ю ми записали більше року тому. І тоді про росіяна ФСБшника, який воює на боці України, заговорили не лише в нашій, а й сусідніх країнах. Родина від нього одразу відмовилася, і для колег Ілля Богданов перестав існувати. Минули місяці, і ми зустрілися з ним у Києві. Про свій вибір він не шкодує і вважає себе українцем.
На Майдан не успел приехать, а как только началась война, и все мои друзья уехали воевать за Лугандонию, я решил поехать сюда. Здесь же наши корни, здесь же Киевская Русь. 13 июля, я помню, ехал в этом автобусе с Харькова до Киева, смотрел там, пытался проникнуться обстановкой, как бы ехал в страну, в которую не знал ни одного человека. Ну, все новое было. Ну, в принципе, атмосфера была на тот год совершенно иная, было вообще классно.
Працівники Служби безпеки тривалий час ретельно все перевіряли і врешті-решт повірили колишньому російському офіцерові.
У меня было проблематично куда-либо попасть, меня не брали, хотя меня проверили СБУшники, там все как бы, я хотел в батальон Азов попасть, меня туда поначалу не брали, но потом попал в батальон Донбасс, и уже все началось. Я вообще с пеленок хотел быть военным, для меня это родная стихия, плюс я кадровый военный, да, я заканчивал военный вуз.
Досвіду боротьби з тероризмом Ілля набув у Дагестані, де 3 роки служив на бойовій заставі.
Это мой второй вооруженный конфликт. Это для меня это вообще моя стихия. Тут настоящая война, да, тут все знают, что тут воевали именно российские регулярные части или сепаратистов поддерживали, да, то есть и техникой, и специалистами, ну, а там просто партизанщина. Там так, колхозники. Если бы здесь не помогало бы, ну, Путин бы не помогал, то было бы то же самое, что в Дагестане. То есть, ну, с колхозниками воевали бы, а то бы закончилось. Ну, а так, это настоящая война.
В результате там проведения боев чувствовалась подготовка, особенно подготовка очень хорошая по несению службы в обороне. Оборона – это его конек.
За Україну Ілля почав воювати у складі батальйону «Донбас».
В Донбассе, да, вообще нормально встретили. Причем мне как сказали, езжай, там мы за тебя пообщались, ну, СБУшники говорят, все будет нормально. Я туда приезжаю, говорю, да вот, приехал, говорит, ты кто такой? Я говорю, ну я назад уже не поеду. <laughs> Но потом все, Донбасс вышел из зоны АТО, я сразу ушел из него. Ну, я же не мог терять ни дня.
І вже за кілька днів чоловік долучився до бійців правого сектору, утримував позиції в Пісках, а далі боронив Донецький аеропорт.
Вообще позывной дальний, дальний, ну, почему дальний? Потому что с Дальнего Востока, он с Владивостока, а я его всегда назвал Илья, Илья Александрович. <laughs> Так вот. Хотя он, по большому счету, почти что в сыновья мне годится.
Це була моя перша ротація в аеропорт, саме в диспетчерську вежу. І так в перервах між боями я спілкувався з хлопцями з правого сектору. І чую, така мова російська, але не російська, як в Україні російською спілкуються, а така саме, ну, конкретно російська. Потім я поспілкувався з Богданом, і я кажу: слухай, а ти звідки? Він каже, я з Владивостока. Я такий, а що тут робиш? Та от я воюю за Україну. Я такий, та ладно, розказуй. Типу, за Україну всі воюють, але на чиєму боці? Ну, як правило, твої товариші там. І я так послухав, покивав, погодився, але думаю, так, я за тобою пильную, думаю.
В аэропорт я мечтал попасть, и вот мы с другом, когда попали, все были дико счастливы, я был в диспетчерской башне, в принципе. Ну, было такое настроение, что нас должны были все время штурмовать там.
Вот. Он укреплял позиции лучше всех в аэропорту, он не ленился, он такой самоотверженный, он под пулями и снарядами пошел в другой корпус для того, чтобы притащить оттуда один, притащил оттуда бронированную дверь. Для того, чтобы у нас с ним на двоих была одна позиция. И вот он притащил эту дверь один, для того, чтобы мы были за бронированной дверью. И поставил ее к окну. Вот оттуда мы вели, так сказать, бои.
А потом на метеовышку, когда отбили в аэропорту, два раза флаг красно-черный вешал.
Це була глибока осінь 2014-го. Позиції аеропорту на той час утримували бійці 79-ї аеромобільної бригади і добровольчого батальйону «Правий сектор». Тоді у цій найгарячішій точці Ілля вів власний відеоблог, розповідав про воєнні будні, а ще звертався до колишніх співвітчизників, переконував не вірити путінській пропаганді.
Донецкий международный аэропорт. Октябрь 2014.
Да, треба ж форму держать тут, а даже на войне. Мы ж киборги, а киборги должны тренироваться.
Ілля розповідає, серед тих, хто обстрілював позиції, були його земляки і навіть знайомі.
Когда я был на метеовышке, это, ну, только в этой войне такое уже могло быть. Мы в соцсетях общались. Там ребята, которые приходили брать метео. Там были с Владивостока знакомые моих знакомых, которые реально приходили, как бы, и мы с ними там воевали. У них было очень большое желание, особенно меня замочить. Я жалею, что как бы я не смог их поймать и лично прикончить. Вот единственное, что я жалею, им удалось уйти. Если бы они не переехали, вот эти все со Стрелковым, то, в принципе, войны-то не было бы.
Богданов був перший В моєму житті, кого я так побачив, ну, за цю війну з Росії. Після Богданова вже це я не дивувався. Після Богданова я зустрів дуже багато людей з Росії, з колишніх республік Радянського Союзу. І вони мені кажуть, що вони воюють не проти своєї держави, а вони воюють проти того режиму, який їхню державу фактично, ну, внутрішньо окупував. Тобто росіяни – це найбезправніша нація, яка є в Російській Федерації.
В аеропорту військовики його жартома називали москалем та паном Кацапом.
Я не сказав би, що він типовий росіянин, бо він майже завжди відмовляється випити. Все, що видає в ньому типового росіянина, це його говірка. То він досі ще не позбувся. Ну, раніше це було більш помітно, зараз трошки вже менше. Саме наголошує там, ну, у вимові своїй там, склади, да, вимовляє. Все, зрештою, нічим він не відрізняється від звичайного киянина.
Війна чужою не буває. Італійці, іспанці і багато таких, як Ілля, росіян, пройнялись патріотизмом та силою духу українського народу. Приїхали в Україну і долучилися до боротьби чи не з перших місяців протистоянь на Сході. Воюють у складі добровольчих батальйонів, як самі кажуть, не за гроші, а за ідею. Нарешті, в жовтні цього року Верховна Рада ухвалила законопроект, який дозволив іноземцям служити за контрактом в Україні. Іллі ж пощастило більше, адже волонтери та інші небайдужі люди писали в усі інстанції та зверталися до президента, аби він зміг отримати громадянство.
Было очень тяжело, просто очень тяжело получить гражданство. В один момент мне просто отказали его получать. Ну, в итоге все-таки продавили этот вопрос, я получил на такой патриотической волне зимой.
Тепер, замість посвідчення офіцера ФСБ, він з гордістю носить в нагрудній кишені паспорт громадянина України, займається громадською діяльністю та вчить мелодійну українську мову.
Изначально я открыл англоязычное информационное агентство Red Square News, там большая команда была, из России тоже люди. Вот. Ну, различные социальные проекты, музыкальный Киев. А потом они мне предложили поучаствовать в выборах, потом подготовка к выборам там началась тоже. Сейчас у меня много друзей, знакомых, подруг, и я себя комфортно, я дома.
В столиці на Іллю неодноразово нападали. Не кожен вірить у чистоту його намірів. Останній раз інцидент трапився під час інтерв'ю, яке ми записували з його бойовим товаришем.
Откуда вы взялись, а?
Але Ілля впевнений, більше року тому він зробив правильний вибір і від своєї мети вже не відступить.
Тяжело было бы там остаться. Вот это было бы реально тяжело. Я даже не представляю, что со мной бы было. Я вижу перед собой это новую государственную систему в Украине. То есть, чтобы выйти из колеи.
Я считаю его таким украинским украинцем. Он действительно своими действиями доказал, что он является патриотом. Если бы большее количество людей, мужчин в Украине старались бы быть похожими, особенно молодежь, на него, у нас была бы хорошая процветающая страна.